Цьогоріч у всеукраїнському державному видавництві «Карпати» вийшов друком новий пригодницько-філософський роман «Тінь твоєї посмішки» закарпатського прозаїка Мирослава Бугіра. Свою четверту книгу автор презентував у читальному залі Закарпатської обласної дитячо-юнацької бібліотеки за участі видавців, письменників, студентів і викладачів Академії культури та мистецтв, шанувальників сучасної молодіжної прози. Під час презентації Мирослав Бугір поділився роздумами про свою нову книгу, яка стала для нього новим етапом у творчості. Серед важливих тем, які порушує у романі Мирослав Бугір, це пошук свого життєвого шляху, пізнання самого себе, духовне зростання. Цей меседж автор адресує молодим людям, які ще не визначилися, ким хочуть стати у житті.
Вона писалася протягом майже 4 років, ця книжка, і жанр, він спочатку був, надихало мене таке, знаєте, ось світ, яка може бути реальність, тобто більше містики, фантастики, а далі вже така філософія життя, усвідомлення себе. І взагалі, загалом, це такий симбіоз пізнання світу і пізнання самого себе, що все ж таки те, що ми вчимо, воно відрізняється, якщо з кожним днем ми себе пізнаємо і навколишній світ, ми виростаємо. І я хочу, щоб читач мій після прочитаного так само себе пізнавав з іншого боку і зростав разом зі мною.
Новий роман Мирослава Бугіра є і результатом росту його письменницької майстерності, відзначає літературний редактор Борис Кушнір.
Це вже четверта книга Мирослава Бугіра, яку мені пощастило редагувати, і я можу просто засвідчити, що він росте, він виростає, його майстерність виростає, змінюється його тематика поступово від чисто передання почуттів молоді до осмислення того життя, осмислення життєвого шляху. І це, по-моєму, оця книга якраз найважливіша. Він позитивний, дає позитив, дає, так мовити, отой, як зараз прийнято казати, егрегор над нами, який вселяє віру. А віра і надія, і позитив, вони нам зараз ой як потрібні.
Водночас у книзі Мирослав Бугір описує і найпрекрасніше почуття, притаманне людям – кохання, яке стане лейтмотивом наступного нового твору, над яким автор уже працює, спостерігаючи за життям у всіх його проявах.
Навіть шум вітру, сонце, небо, все надихає. Життя є натхнення, можна так сказати.
У новій книзі автор також пропонує читачу домислювати вчинки своїх героїв, актуалізувати їх і перевіряти сьогоденням з його радісними і гіркими, часом навіть трагічними і кривавими сторінками.